Доброго дня, любі шанувальники кави. Сьогодні я хотів би приготувати чашку кави за рецептом, який рекомендує Джеймс Хоффман, як він його називає, найкраща чашка фільтрованої кави. Для цього я буду брати ось таку каву Домінікана, Rio Bonito Estate, Honey з цитрусовим профілем смаку. От, а готувати ми будемо за рецептом Джеймса Хоффмана. Відео на, е, оригінальне посилання на відео я а, дам в описі до відео. Е, значить,
Баланс, баланс смаку і пропорції, які ми будемо використовувати, це один до шести, шістдесят грамів кави на літр води або шість до десяти. А от, значить, перш за все, нам потрібно п'ятнадцять грамів кави, саме так, п'ятнадцять грамів кави на двісті п'ятдесят мілілітрів води. Ага, відтаримо від ваги. Все, нуль. А, насипаємо нашу каву. Так, п'ятнадцять грамів кави. Ну, шістнадцять і два. Я б не став відбирати, буде трішки, але сильніший смак, але це теж добре.
ось такий помил робимо. Десь приблизно такі двадцять п'ять е, кліків від нуля на еспресо, не знаю.
Обов'язково змачуємо фільтр і тим самим прогріваємо наш дріпер. Дріпер має прогрітися. Я, я використовую а, фарфоровий е, дріпер, Tetsuo Kasuya. От. А Джеймс Хоффман радить використовувати найпростіший пластмасовий дріпер. Ось так пролилась водичка, трогаємо, стане, стає тепленьким наш дріпер. Хоффман радить використовувати найпростіший, тому що а, пластикові дріпери дуже швидко і гарно прогріваються. Зараз так, засипаємо каву до нашого дріперу. До речі, не забудьте злити водичку, яку ви промивали. Ось такий помил. Джеймс Хоффман радить робити невелике заглиблення. Ось таку вороночку ми робимо посерединки для предзамачування.
А стосовно температури води, вона не має бути дуже-дуже-дуже е, гарячою, тобто не сто градусів, а десь у районі між дев'яносто чотирма і дев'яносто двома градусами. Е, тому е, трошки почекайте після того, як ваш чайничок закипів, і можете наливати водичку. Спочатку блумінг. Блумінг ми наливаємо п'ятдесят грамів води. Е, тоненько, спокійненько. Робимо п'ятдесят грамів води і сорок п'ять секунд даємо нашому, е, нашій каві е, заваритися. Після того, як пройшло сорок п'ять секунд блумінгу, ми наливаємо другу порцію води, е, п'ятдесят грамів, не спіша приблизно п'ять мілілітрів на секунду. Заливаємо п'ятдесят грамів, вираховуємо буквально десять секунд і починаємо зразу доливати ще п'ятдесят мілілітрів води. Робимо ще п'ятдесят мілілітрів води. І після того, як ми їх долили, ми трохи-трохи змішуємо наш дріпер. Трошки даємо йому змішатися. Змішуємо його і заливаємо ще п'ятдесят мілілітрів води. І одразу за десять секунд заливаємо ще п'ятдесят мілілітрів води. Доводимо наше значення до двохсот п'ятдесяти мілілітрів. І чекаємо. Можна другий раз перемішати каву, тобто взяти її трошки другий раз зболтати. Акуратно. От. І ми чекаємо, поки вся наша кава пройде. Це має займати десь приблизно три хвилини на весь процес заварювання.